Мої вітання всім любителям гір!
Сьогодні ми вирушили на перший наш зимовий похід на гору Костел висотою тисяча сорок дев'ять метрів. Розпочинаємо ми наш маршрут від річки Прутець Чемегівський і йдемо на велику карпатську гойдалку.
Нашими друзями та гідами на цей день стали ці два дружні песики. Покатавшись на гойдалці, озброївшись гарячим чаєм у термосі, теплим одягом та з піднятим настроєм, ми продовжуємо маршрут стежкою, що простяглася вздовж автентичних житлових і нежитлових садиб місцевих жителів. Іній та сніжинки виблискують діамантовими іскорками. На поверхні снігу можна прочитати маршрут нічної прогулянки звіряток і птахів. Цілюще зимове повітря, аромат хвої і навколишня краса надихають для подальшого пересування. Сонце пробивається крізь гілля, роблячи сніг сяючим та магічним. Зайшовши в ліс, ми відчули себе, наче в казці, де величні смереки та ялинки прикрашали карпатські пагорби своїми засніженими гілками. Ми просувалися все далі. Відсутність вітру робила нашу мандрівку дуже комфортною попри те, що мороз був вісім градусів.
In my bed, in my bed, in my bed, in my bed. I just want you to love me. I just want you to hold me. I just want you to love me. I love it when you call me baby, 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 baby. Yeah, talk with that way you going through it. Cause you got other niggas in your phone too. I got people I will never go to. I just wanna have you tonight, yeah. Tonight, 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 have you tonight, yeah. Tonight, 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 tonight.
Стежка та шум двигунів квадроциклів нас вивело до перевалу, колиба під назвою Русанівка. Тут ми перепочили, зігрілися, а також посмакували гарячими стравами із ароматним карпатським чаєм з медом. Окреме задоволення біля колиби – це гойдалка із виглядом на сусідні полонини та гори. На місці туристичної стоянки біля підніжжя гори Костел є вказівник. Стрілки вкажуть напрям та відстань на гори Рокита Велика та Костел.
шістсот метрів пішої прогулянки у південно-західному напрямку і гора Костел перед вами. З підйомом на висоту кам'яні розсипи збільшуються у розмірі та створюють дивовижні композиції. Чим вище підйом, тим більша крутість і сплеск емоцій. Гора Костел або Горган чи Горган Бурачківський заввишки тисяча сорок дев'ять метрів завершується потужною сорокап'ятиметровою скелею із надзвичайно вражаючою панорамою навколишніх полонин та лісів, нижче мальовничо розташовані менші камені. При бажанні та добрій фізичній підготовці похід на гору Костел ви можете продовжити до гори Рокита Велика висотою тисяча сто одинадцять метрів, далі до полонини Стеришора та через гору Шугаїв Горган повернутися до річки Прутець Чемегівський села Микуличин.
Вітаємо всіх з Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаємо щастя, а Україні перемоги!
Захоплені враженнями та наповнені енергією, ми попрощались із зимовим лісом, обіцяючи собі ще раз сюди повернутися знову. Зимовий ліс став місцем, де ми знайшли не лише спокій, а й незабутні миті, які назавжди залишились в наших серцях. Це був наш перший досвід походу в зимові Карпатські гори, який подарував нам незабутні враження та потішив гарною погодою.
Дякуємо вам за перегляди та надіємось, що зуміли передати через відео атмосферу зимової казки українських Карпат. До зустрічі!